Так, оце в нас такий ранок сьогодні. Цілий, уже точніше не ранок, уже десь годин 10, а дощ взагалі, ну, <laughs> не прекращається. Просто йде. Вчора така погода була незрозуміла і сьогодні. Тому наші надворні роботи стоять. Але нас то не дуже печалить, тому що у нас іще є ремонти. І того, коли стоять надворні роботи, то ми зараз підемо робити на кухні ремонт. Це ми зараз хочемо засунути просто цей провод, ну, і заштукатурити. Ну, тому що телевізор тут і буде стояти, а це, ой, висіть. <laughs> Коротше кажучи. Зараз Сережка засуне, я його позаштукатурю. І норм. Привіт усім! Так, зараз, як ви бачите, я стою біля своєї оцієї розваленої, точніше, в своїй оцій розваленій кухні, біля оцієї розваленої стіни, де ми зашили двері, і тепер треба це все заштукатурити. Коротше кажучи, передумова така: у нас ідуть дощі. А якщо у нас ідуть дощі, ми не можемо робити ні свої парканчики, ні свої оті декоративні всякі елементи, які я сама собі надумала, що я буду робити. І навіть от і ми нічим, і я просто нічим не займаюся, тому що я все ж таки якби налаштована на ті парканчики, а як виявляється, я його не можу робити. Тому я вирішила до Пасхи сама встигнути зробити тут ремонт. Воно вже все, як ви ж знаєте, я вже все його обідрала, навіть всю ту остальну сторону я вже, ну, <coughs> погрунтувала, коротше кажучи, оце залишилось погрунтувати ось цю стіну і буду штукатурити. Кухонні шафи я знімати не буду, тому що їх безсмислено знімати під низом, під ними все рівно воно все заштукатурено, коротше кажучи, нехай не декоративною штукатуркою, але сатингіпсом там все перетягнуто. Тому я буду штукатурити поза межами <laughs> цієї шкафчиків, але єдине, що я зроблю, це познімаю дверки в шкафчиків, оце все, тому що я їх буду повністю робити їм повну реструктуризацію. <laughs> Коротше, я їх буду реанімувати. Яким словом це ще можна сказати? Типу, реддизайнити. О, я їх буду реддизайнити. Фарбувати, коротше кажучи, я їх буду. <laughs> Я придумала свій власний дизайн цим шафчикам, і тому буду сама їх і реалізовувати. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Я ніколи цього ще не робила, ніколи цим не займалася, але я думаю, що все буде добре. Головне – прагнення, натхнення Фарба. Ну, і все, наверное. Ну, коротше, неважно. Буду я їх, якщо вони в мене не вийде, то я тоді нові куплю. Але спробувати я дуже сильно хочу. Тому зараз я погрунтую ось цю стіну і познімаю шафчики, і, напевно, з них все повитягую. Всередині я не буду, напевно, фарбувати. Ну, то не важливо, то потім рішимо. Поки що мені з кухні треба повитягувати те, що мені заважає. Це всякі там мікрохвильовки, там посуд, оце все, отакого. Треба його все повитягувати. Та і все. І налаштуватися. Хочу до Пасхи його все зробити, і навіть якщо на дворі вже буде сонце, поки я не закінчу цю кухню, щоб не поставити вже нарешті сюди той стіл, <laughs> який у мене там десь захований новий, то поки ми тут не закінчимо, парканчик робити не будемо. Ну, та й таке. Збираюся і зараз погрунтую. Шафчики, напевно, порозбираю. Коротше, там будемо тоді дивитися, що я там буду робити. А поки я тут ґрунтую, то в мене підіймається тісто, бо ще зранку, коли я встала, то вирішила: суботній день, погода така собі, то спечу хлопцям піцу. Давненько щось я вже її не пекла, вони її дуже сильно люблять. І думаю, поки там буде підійматися тісто, то я погрунтую. Коротше кажучи, жвава така дівка розрахувала свій час уже як могла. Коротше, поки я ґрунтувала, воно піднялося. І ми з Івасиком вдвох почали готувати із того, що в нас було вдома, в принципі, тому що в магазин не було кому їхати, то ми вже зібрали все з холодильника і почали разом готувати. І в мене хлопчик такий любить дуже допомагати мені, любить тим паче на кухні, тим паче щось там готувати, щось там придумувати. В нього є такий потяг до готування, а я і не заперечую, і допомагаю, і підказую, і все. Так що ми почали вдвох собі за такими собі розмовами готувати.
Тісто я вже десь розказувала, як я роблю. Я обов'язково роблю із травками і із цими. І льон туди, коротше, кидаю. Ну, в общем,
Мені супер нравиться з
да, мене хлопці люблять. Так, давай огірочки розкладаємо.
Огірочки полетіли.
Да. У нас домашня піца. Що маємо, те маємо. Що робити? <laughs> З чого вийшли, з того й вийшли. Ну, то ми туди сиру наваляємо.
Воно що ще тісто.
Тільки, правда, я цибулю завжди мариную сюди, а тут, коротше кажучи, мені немає часу <laughs> її маринувати. Коротше, ще трошки такого засипаємо цим.
Тепер ти носом починай.
Так. Ще напекла, взяла ці піци дві. Потім цього ще й нажарила, я ж згадала, ми ж робили картошку пюре на обід. У мене залишилась картошка. Я спочатку подумала, тісто вкину у формочку, навіть вже вкинула і спечу хліб. А тоді витягнула із формочки, думаю, йо-моє, у мене є картошка. То я ще на сковорідці жарю пиріжки. Так, у нас уже ніч, і я вам хочу сказати, що коли в тебе сім'я і коли в тебе вихідний день, то всі твої плани зазвичай зриваються, тому що планувала я сьогодні зробити набагато більше, тому що сроки мене вже починають піджимати, так як я дала обіцянку щодо Пасхи сама собі безпосередньо. Що до Пасхи я зроблю цю кухню. Коротше, але то готовка, то стірка. Коротше кажучи, як завжди, у мами часу, в принципі, <laughs> тим паче на вихідний день, це взагалі, ну дуже обмаль, ну дуже. О, але принаймні в мене все погрунтовано. Шкафчики я так і не встигла розібрати, буду вже розбирати завтра. Завтра вже буду дивитися, я вже, напевно, не буду обіцяти, що я там буду робити, тому що коли цей вихідний, то це все, це часу просто немає. <laughs> І все. Так що, принаймні, погрунтувала. Все, уже добре. Уже в мене вся кухня майже загрунтована. Ще з каміном там не зрозуміло. Я ще просто думаю, що там робити, чи ґрунтувати, я буду там його якось обробляти, чи в мене ще є одна задумка там. Ну, коротше кажучи, головне, що все-таки обсяг хоча би якоїсь такої роботи вже зроблений, і то вже добре. Так що все. Дивіться, що там у мене вийде, тому що, <laughs> повторююся, часу дуже мало до Пасхи, до тої, а я як надумала, що на Пасху я вже маю сидіти за тим новим столом Із кремовою скатертинкою і їсти свою паску спечену <laughs> на вже відремонтованій кухні. Отже, подивимось, вийде в мене чи не вийде. Так що підписуйтесь, ставте лайчики, підтримуйте українське. Слава Україні!